Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми будемо вивчати, як ви бачите, тему тканини рослин. Мета нашого уроку є продовжити формувати знання про будову та життєдіяльність рослин. Що ми повинні з вами вміти, це вміти називати та характеризувати тканини рослинного організму. У попередніх параграфах ми з'ясували, що живі організми складаються з клітин. Клітини багатоклітинних організмів можуть розрізнятися за формою, розміром, будовою функцій, але не існувати самі по собі, а об'єднуватися у групи. Ці групи називаються тканинами. Тобто тканина – це група клітин, подібні за будовою, але виконуючи однакову функцію. Між клітинами існують міжклітинна речовина. Є такі групи рослинних тканин: це покривна, основна, провідна, механічна і твірна. Тобто їх п'ять. Перша тканина, з якою ми познайомимося, це є у нас покривна тканина. Сама назва говорить за її функцію покривна, тобто покриви. Вона складається із як живих, так і мертвих клітин. Мають вони товсті міцні оболонки. Функція клітини – це захист від несприятливих умов та ушкоджень. Наступна тканина, з якою ми познайомимося, це твірна тканина. Вона складається із Клітин, які мають великі ядра, але вакуолі вони не мають. Основна функція твірної тканини, вона дає початок клітинам всіх інших типів е, тканин, які ви е, бачили, та забезпечує ріст рослини. От ви бачите елемент кореня, е, який має певні зони, ми будемо вивчати пізніше. І от у певних зонах розташовуються ці тканини, ця тканина, яка дає початок іншим вже тканинам, тієї ж тканини, тим же тканинам, як основну, основній тканині, покрівній тканині і так далі. Наступна тканина, з якою ми познайомилися, це основна тканина. Ну, зразу хочу сказати, яка основна функція цієї тканини. Вона функція наступна: утворення і запасання поживних речовин, тобто крохмалу, жирів, де вона знаходиться, основна тканина. Ну, от перед вами малюнок поперечного перерізу листка, який має зверху і знизу покрівну тканину, а всередині між цими тканинами знаходиться якраз основна тканина, а другими словами її називають м'якоттю. І вона от має такі, таку будову, яка е, виконує певні от функції, які ми нещодавно сказали. Наступна тканина – це провідна тканина. Е, да, знову назва говорить сама за себе. Провідна, тобто проводити через цю тканину за допомогою певних елементів її будови відбувається е, або забезпечується рух речовин. Е, ця тканина ділиться на дві групи, тобто на ксилему, так, яка представлена судинами, вона забезпечує висхідний рух речовин, і другі судинки, так, або трубочки, які називаються флоемою, вони забезпечують низхідний рух речовин. Наступна тканина – це механічна тканина. Вона побудована як живих, так і мертвих клітин, так і забезпечує вона пружність і міцність різних частин рослинки. Де її можна роботу цієї тканини спостерігати, ну, наприклад, взяти молоду гілочку, зігнути її, так, а потім відпустити. Коли ми будемо згинати її, то вона буде не ламатися, а набувати форму, яку ми, ну, до певної міри, яку ми надаємо. А при відпусканні вона знову повертається у перво, первоначальне становище. Оце якраз є наслідки роботи механічної тканини. Ще її можна побачити на зломі е, гілки, там будуть ворсинки, це якраз от будуть тканини механічної, клітини механічної тканини. На цьому малюнку представлена таблиця, в якій зібрані усі типи тканин, п'ять типів тканин, а також зібрані е, коротко будова кожної тканини, е, функція цієї тканини. Вам треба в зошит записати, переписати цю е, табличку, але без останньої колонки, яка називається зовнішній вигляд. Домашнє завдання буде після таблички, вам треба написати домашня робота і написати усний диктант. Тобто закінчити, закінчити ці речення. Ви бачите от початок речення і треба їх не то закінчити, но не то вставити певні слова, які потрібно сюди. Їх можна вставляти іншим, пастою іншого кольору, а вже для допитливих ось це завдання, яке ви можете виконати. Тобто ви відповісти на питання, яке є на цьому кадрі. Це вже для допитливих. Ну а домашнє завдання працювати відповідний параграф підручника двадцять другий. Дякую за увагу. До побачення.